В засобах масової інформації розповсюджуються ролики, де показано наших солдат, вибачте, без ніг, в крові. І все це декларується. В засобах масової інформації є достатньо ссылок на вислови терористів, сепаратистів, де вони продовжують вихваляти свої подвиги і свої здобутки. Ми таким чином ллємо воду на млин агресора. Люди по-різному сприймають цю інформацію. Я просив би бути дуже уважним до того, як ми висвітлюємо події, які відбуваються в зоні АТО, як ми висвітлюємо ту роботу, яка проводиться сьогодні на теренах області з урахуванням третьої хвилі мобілізації, як висвітлюємо ми ті події, які відбуваються в області під час спілкування з родинами близьких, рідних, які знаходяться в зоні АТО, які знаходяться в госпіталях або загинули. Це ота життєва ниточка, на якій тримається наше відношення з цими людьми. І я дуже не хотів би, щоб ми весь час ту ниточку натягували, і вона знаходилася на, на, на грані розриву. Спілкування в п'ятницю з батьками і матерями показало, що дуже в багатьох питаннях жарені каштани дають зворотній результат, який ми витягуємо з того вогнища. Я просив би дуже уважно дивитися ті брифінги і прес-конференції, які дають представники засобів масової інформації, акредитованих в зоні АТО, Генеральному штабі. Подивитися, як акуратно вони висвітлюють ці події. Наш ворог, розв'язавши інформаційну війну проти нас, буде використовувати кожен момент, коли наші громадські діячі будуть йти в своїх висловлюваннях на мотивацію, підв'язану під порушення закону. Я просив би звернути на це увагу. Інформаційна війна в області ще страшніша, ніж ті бойові дії, які є розв'язані в зоні АТО, тому що йде хвиля за хвилею, яку ми не бачимо, але вона діє на наших людей набагато гірше, ніж постріли і вибухи. Вчора знову було заміновано Ягодин дзвінком із Красного Луча.
Ви розумієте, що це таке? Це цілеспрямована агресія проти українців, незважаючи на те, де вони знаходяться. Під це підтягується значний ресурс органів державного управління, відповідних структур, для того, щоб розбалансувати ситуацію, похитнути віру в людей, віру людей, значить, і збільшити дестабілізацію.